А вас бачуть восьмірка кубків. Восьмірка кубків. Це, знаєте, це... Поясніть. Восьмірка кубків — це... Я б сказала, що ви людина, може бути двояко. Ви людина, яка терпе до останнього, терпіла такий, знаєте, навіть, можливо, жертвенність якась у вас є. Ви от, щоб піти, уйти від якоїсь ситуації, ви можете дуже довго, по восьмерки кубків, дуже довго такого, по цій карті також, ось бачите, а тут уже нове, а ви от треба піти, розбиті, да? Якось вмієте, якою вас бачать інші люди, вмієте от, все ж таки от, терпіти, терпіти і ще раз терпіти. От мені йде це терпіння. Дуже тяжко, якщо ви вирішуєте вже щось змінити, то то вже крайня точка, крайня крапка. І ви такий жертовник, ви можете піти, все кинути і піти. Якось отаку, знаєте. Ви можете все бачити, ви розумієте це все, аналізуєте, але робите крок, останній крок сильно-сильно вже, ну, можете так, знаєте, а можете і різко. Якось, якщо ви довго терпите, але швидко і різко закінчуєте все. Якісь такі, знаєте, мовчите, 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 потім як дасте, оце може бути і таке теж. Сказали і розвернулися і пішли. Да, якось можете такий ще й правдорубом бути. Якось ставити крапки над «і» і розвертатися і уходити. Якщо я ставлю, я терплю довго, але коли я ставлю крапку, то я крапку ставлю назавжди. Возврату нема. Аналізував, проаналізував, рішив і пішов. Отак от. Якось таке, знаєте, конкретна людина. Терпляча, але конкретна. Така вже, як от з плеча, так голову з плеч, так голову з плеч. Оце такі ви конкретні. І ви від того, ви знаєте, і як можете по десят, як говорю, итог, десятка пентаклів. Тобто ви як птиця Фенікс, ви уходите, але возрождаєтеся. Якось отак навіть. Оце вас бачать, що ви такі от терплячі, терплячі, потім як дасте прикурить усім. Розвернулись і пішли. Пішли в нове, хай даже голі босі ніж за халявою, і ви пішли, і стали на ноги, і знову.